Компанія Olympus останніми тижнями демонструє просто небачену раніше активність. Спершу вони відзначились вишуканою презентацією OMD-шної камери в Ірландії, про що ми розповідали у минулій програмі. А за пару днів представили в Україні флагманську модель іншої серії PEN – системну камеру E-P5. Ретро-дизайн камери традиційно повторює свого пращура з далеких 50-х років минулого століття, але всі деталі зроблені з високоякісних, сучасних, добре підігнаних матеріалів. Елементи кріплення тут непомітні, вони заховані в корпус, а LCD-дисплей нарешті став поворотним, та ще й з отаким механізмом висування. Система управління EP5 заточена у два диски, практично за традицією дзеркалок. Звідси виставляються потрібні значення діафрагми та експозиції, перемикаються функції управління і додаються потрібні значення світлочутливості та балансу білого. Порадує камера і швидкістю спрацювання механічного затвору, який справляється за 1/8000 секунди. Дуже швидко синхронізується і вбудований спалах, а швидкісний автофокус має іще й розширені можливості. Наприклад, функція Super Sport дозволяє лише одним натисканням сфокусуватись на дрібних об'єктах у кадрі. Нова пенівська камера стала одним із перших олімпусівських девайсів, оснащених Wi-Fi модулем. Можемо навіть уточнити нарешті. Сама кнопка Wi-Fi модуля розташована у верхньому лівому куті сенсорного екрану. Зі смартфоном камеру можна сполучити за допомогою QR-коду. І виробник, звичайно ж, сподівається, що ця модель повторить успіх попередньої моделі лінійки PEN.